Брати і сестри, сьогодні День Незалежності Чеченської Республіки Ічкерія. Я вітаю з цим важливим великим днем братів і сестер чеченців, братів і сестер нохчі. З Днем Незалежності вас! Цей день важливий для кожного з вас. Цей день важливий для кожного з нас, для етнічних українців. Багато десятків років тому українські добровольці стояли пліч-опліч з чеченцями і боронили незалежність та суверенітет Чеченської Республіки Ічкерія. Сьогодні Збройні сили Чеченської Республіки Ічкерія, брати і сестри нохчі, стоять пліч-опліч з українськими захисниками і боронять незалежність та суверенітет України. Ми дякуємо кожному з вас, і важливо, що як і тоді, так і сьогодні ми разом. Ми в єдності будемо святкувати велику перемогу над спільним ворогом, над московитами, над окупантами. Я вітаю вас з Днем Незалежності Чеченської Республіки Ічкерія і бажаю кожному з нас бути у єдності, бути послідовним і бути сильним. Тому що, коли ми разом, ми непереможні. Слава Господу Богу, най жиє велика вільна Україна, най жиє Чеченська Республіка Ічкерія. Іншаллах!